Всім привіт! Я неочікувано <laughs> вирішила вийти в прямий ефір, поки я ще в образі, так сказати. Ось, і от у мене як поперло, так поперло. Там записала купу сторіс, але ще вирішила вийти в прямий ефір, поки в мене є ця жага ділитися інформацією. Я тільки що, що записала відео для YouTube, зняла для вас купу сторіс, але вирішила ще вийти в прямий ефір. Але щоб не повторюватись, візьму нову якусь тему. Давайте сьогодні поговоримо про Ліліт. Хочу вам розповісти про Ліліт. Дякую всім, хто приєднується. Сподіваюсь, вам буде цікаво і ви візьмете для себе щось корисне. Можливо, хтось подивиться цей ефір в запису. Отже, починаємо. Що взагалі таке Ліліт? Ліліт – це фіктивна точка в натальній карті. Це темна сторона місяця. І якщо ви хочете знайти, де у вас знаходиться Ліліт в натальній карті, да, побудуйте свою натальну карту онлайн в будь-якому астропроцесорі, на будь-якому сайті і подивіться, в якому секторі стоїть Ліліт. Це такий, вона виглядає як місяць, тільки повністю чорний, і знизу такий хрестик ще малюється, да? Це Ліліт. Але ви, ви можете почитати на сайтах, ще даються роз'яснення, що кожний значок означає. Да? Ось, і подивіться, в який сектор карти е, потрапила Ліліт, тобто е, між якими вершинами домів вона знаходиться. Там є перший дім, другий, е, дванадцять домів, вони означає, е, обозначаються римськими такими цифрами, один, два і до дванадцяти. Тобто, якщо е, Ліліт знаходиться між римськими цифрами один і два, значить вона стоїть в першому домі. Якщо між римськими цифрами два і три, вона стоїть в другому домі. Ну і так далі, проти часової стрілки. Ось, е, тому, що таке взагалі Ліліт? Е, як я вже сказала, це фіктивна точка, це темна сторона місяця і, відповідно, це темна сторона нашої особистості. Ліліт – це, в першу чергу, вона відповідає за наш ментал, за наші емоції. Події по Ліліт, вони ніколи не трапляються ну, ззовні, вони трапляються в першу чергу в нашій голові. І в залежності від того, в який сектор потрапляє Ліліт, Ліліт ще в астрології вважається точкою, яка відповідає за нашу погану карму. Тобто, в залежності від того, в якому секторі стоїть Ліліт, значить, в тій сфері в минулому житті ми десь там накосячили, зробили, можливо, якісь погані вчинки, які в цьому житті нам доведеться виправити. Ще в цьому житті Ліліт може проявлятися таким чином, що вона викривлює уявлення наше про ту сферу, куди вона потрапляє. До речі, хто не чув, я поясню, чому я в окулярах в ефірі, тому що у мене тут лопнув сосуд на оці, тут великий синець. Не хочу, не хочу псувати картинку, але хочу, <laughs> хочу поділитися інформацією. Це сталося саме тоді, коли я в неналежному вигляді, тому довелося одягти окуляри. Отже, подивіться, да, побудуйте натальну карту і подивіться, де у вас знаходиться Ліліт. А я вам розкажу, розповім по домах, да, що це може означати саме для вас. Підемо по порядку. Отже, якщо Ліліт в вашій натальній карті знаходиться в першому домі, значить, якісь викривлення можуть бути у вас про уяву про самого себе. Можливо, у вас може бути дуже завищена самооцінка, ви можете думати про себе набагато краще, ніж ви є насправді, а може і навпаки, можливо, у вас дуже занищена самооцінка, і ви постійно там шукаєте в собі якісь недоліки. А, яка могла бути погана карма? Ну, можливо, ви там були дуже такою людиною, людиною егоїстичною, самодовольною, яка думала лише про себе, да? І в цьому житті вам доведеться це пропрацювати і зрозуміти, що існують ще інші люди, їхні думки, треба враховувати думки інших, а не думати лише виключно про себе. Далі, другий дім. Якщо ваша Ліліт знаходиться в другому домі, це означає, що викривлення уяви у вас можуть траплятися саме в фінансах, адже другий дом – це дім грошей. А, яка могла бути погана карма? Можливо, ви когось обманювали на гроші в минулому житті, були не дуже чесною людиною, тому в цьому житті а, так само можуть вчиняти і з вами. Ви можете часто стикатися з якимись шахраями, да, або вас можуть часто обманювати на гроші, або навпаки, ви можете якось неправильно, ну, взагалі своїми фінансами користуватися, або вдаватися до якогось марнотратства, або навпаки у вас може бути страх втратити гроші, ви можете там занадто економити, занадто боятися, що гроші кудись там подінуться.
От приблизно таким чином може діяти Ліліт в другому домі. Ліліт в третьому домі може давати викривлену уяву про поїздки, про навчання, про наших братів-сестер. Якщо є там у людини брати-сестри, можуть бути з ними не дуже гарні стосунки, або вони можуть про своїх братів-сестер думати, ну, зовсім не так їх уявляти, якими вони є насправді. Тобто про хороших братів-сестер вони можуть думати, що ну, це якісь погані люди, да, або щось там, ну, от, зовсім там їх не приймати, да, і навпаки це може траплятися. Також може траплятися викривлення стосовно, ну, навчання, якісь негаразди з навчанням можуть траплятися. Ну, як, яка це могла бути погана карма? Ну, наприклад, я знову ж таки припускаю, ну, я <laughs> ні, не даю ніяких діагнозів, просто, просто припущення таке може бути, що а, людина якісь такі погані вчинки вчиняла в сфері навчання, якби була, ну, не довчилася десь, а потім з цими знаннями пішла кудись працювати і була таким, ну, халатним експертом, можна сказати. Да? Далі, Ліліт в четвертому домі впливає на нашу нерухомість, на наші стосунки з сім'єю, ну, взагалі, ну, на нашу сім'ю може впливати. Тобто може, може траплятися викривлення, ну, наша викривлена уява стосовно нашої сім'ї, нашого роду. Нам може не подобатися, ну, якщо таке положення Ліліт є в натальній карті, то може не подобатися те, ну, те місце, де ми виросли, да, де пройшло наше дитинство, наша родина, звідки була. Да? Ну, дуже часто кажуть, що якщо Ліліт в четвертому домі, це якась погана родова карма, що це, ну, може і не ви щось робили, якісь погані вчинки, а, наприклад, вашому роду хтось робив погані вчинки, ви за них розплачуєтесь, можливо, ну, це якби проявляється таким чином, що вам складно створити власну сім'ю, складно отримати там власну нерухомість. І, ну, знову ж таки, як я вже сказала, Ліліт, вона про те, що відбувається в першу чергу в нашій голові. І якщо ми поміняємо своє мислення, по, по-іншому почнемо ставитись до тої проблеми, яка нас хвилює, то, в принципі, в цій сфері ми в силах щось змінити, якщо змінимо наше мислення.
Далі, п'ятий дім. Якщо Ліліт стоїть в вашому п'ятому домі, то п'ятий дім – це дім творчості, дім дітей, дім романтики. Тут викривлення можуть траплятися в цих сферах. Ми можемо якось неправильно сприймати наше батьківство, да, і неправильно ставитися до виховання дітей. Ну, можемо там кидати дітей на виховання там, своїм родичам, наприклад, а, або ну, взагалі ну, якось, якось не так їх виховувати, да, наприклад. Е, також можуть такі якісь не, викривлення уяви траплятися в сфері романтики. Ми знову ж таки можемо знайомитися не з тими людьми, а з людьми, <laughs> які нам підходять, просто не бачити їх і не знайомитися з ними для романтичних стосунків. Далі, Ліліт в шостому домі впливає на сферу здоров'я, роботи та домашніх тварин. Тут наша викривлена уява може стосуватися наших робочих обов'язків, стосунків в колективі. Да? Нам може здаватися, що всі в колективі якісь не такі, нам не підходить цей робочий колектив, або ця робота не для мене. Там ще треба, звісно, дивитися знак, в якому знаходиться Ліліт, і все це комбінувати. А, але от що стосується шостого дому, це може бути про роботу або про здоров'я. А ми можемо там якось халатно ставитись до свого здоров'я, якщо Ліліт знаходиться в шостому домі, не бачити якихось дзвіночків, дзвіночків нашого організму, які, коли він сигналізує нам про початок якоїсь хвороби, або навпаки, постійно, ну, така людина може постійно шукати в собі якісь хвороби, постійно звертатися до, до лікарів, тільки один раз там чихне і одразу там біжить до лікаря. От такі можуть траплятися також викривлення уяв. Ліліт в сьомому домі впливає на нашу уяву про партнерство, про стосунки. Сьомий дім – це про стосунки, про партнерство, не тільки любовні стосунки, взагалі стосунки з іншими людьми. І тут а, так само може бути викривлення стосовно партнерів, як робочих, так і любовних. Ми можемо е, в хорошій людині шукати якісь недоліки, якусь підставу, а ну, якихось шахраїв, ну, звісно, навпаки, сприймати як за рідних і занадто, ну, багато їм довіряти. Тому, тому ось так проявляється Ліліт в сьомому домі. Ліліт в восьмому домі може Восьмий дім – це дім криз трансформації, також це дім чужих грошей. А, можливо, погана карма заключається в тому, що в минулих життях така людина якось нечесно поводила себе з чужими грошима. Да? І тут в цьому житті це може проявлятися таким чином, що людина може постійно вдаватися до боргів, кредитів, влазити в якісь фінансові залежності від інших людей, взагалі якось нераціонально оцінювати свої можливості, да, в цьому плані. Також восьмий дім – це дім ризиків. І е, з таким положенням Ліліт людина може занадто сильно ризикувати, якось не оцінювати ризики, ну, наприклад, якісь, до якихось екстремальних розваг може вдаватися, да? І, ну, типу, не боятися, але вдаватися до небезпек. От таким чином може проявлятися Ліліт в восьмому домі. Ліліт в дев'ятому домі може, це дім у нас вищої освіти, дім вчителів, це дім за кордону. І тут викривлена уява може стосуватися цих сфер. Наприклад, в минулому житті людина була якимось вчителем-наставником, яка, ну, вчила, ну, просто там, знаєте, була, знаєте, бувають такі вчителі, які <laughs> самі не знають, чому вчать, але вміють дуже сильно заливати, бо Ліліт, вона дає таку здатність ще, ну, вона насправді надає людині чарівність і е, може давати таку чарівність, що людина дійсно може от, е, впливати на інших людей, інші люди можуть їй вірити, а вона, вона їм може, ну, брехати, да, насправді. І тут, ну, важливо це в собі пропрацювати. Важливо, ну, в цьому житті бути чесною, ділитися тільки тією інформацією, якою володієш, яку дійсно знаєш, яка дійсно може принести користь людям, а не тільки там заради своєї вигоди. Також викривлення всякі, всілякі можуть траплятися в закордонних справах, в поїздках. Можливо, людина якось там ну, неправильно оформлює документи, коли їде і, ну, відправляється там за кордон, і там можуть траплятися якісь такі події дивні. Далі, Ліліт в десятому домі. Десятий дім – це дім кар'єри, дім нашого соціального статусу. І тут викривлення можуть траплятися в сфері кар'єри, в сфері соціального статусу. Людині може здаватися, що вона достойна там займати якусь високу посаду, але професійно, наприклад, вона до цього якось не дотягує. Або навпаки, вона, в неї може бути як синдром самозванця, знаєте, і вона може вважати себе непрофесійною, хоча, хоча вона давно вже достойна, ну, достойна високої посади. Тут по цій Ліліт людині треба навчитися ну, якби адекватно себе оцінювати і балансувати, да, от на свої, ну, на свої, как би, самооцінки. Ну, в общем, <laughs> коротше, вчитися мати адекватну самооцінку. Ось. Ліліт в одинадцятому домі. Одинадцятий дім – це дім друзів. А, і тут викривлення можуть стосуватися друзів. Так само а, людина може дружити не з тими людьми, там в якісь не такі компанії, да, в, входити. Тут може бути також і залежність така від якихось сект. Людина може потрапляти в секти, адже їй може здаватися, що це, це саме сім'я, саме друзі, от куди їй треба, де треба довіряти. Тобто вона не довіряє тим, хто насправді чесні, і довіряє тим, хто її обманює. Це не завжди так, просто ну, таке дуже часто трапляється, і тут треба за собою ну, просто слідкувати, чи адекватно я оцінюю своє оточення. Також одинадцятий дім – це дім проєктів, і тут е, наша викривлена уява може стосуватися наших проєктів. Нам може здаватися, що ми придумали якийсь такий супер-пупер проєкт, який потрібен там всім людям, а насправді ну, він там ніякий. Да? Або навпаки, ми не ми можемо щось зробити таке дійсно глобальне для суспільства, але боїмося, якось не впевнені в собі, і наш проєкт так і залишається лежати на поличках. Далі, Ліліт в дванадцятому домі. дванадцятий дім – це самий складний дім, і коли туди потрапляє Ліліт, ну, дійсно у людини можуть бути такі серйозні психологічні проблеми, адже дванадцятий дім – це дім психології, дім духовності, дім усамітнення. І потрапляючи туди, Ліліт може створювати в психіки такі ну, дуже серйозні <laughs> психологічні гойдалки, Людина може впадати в депресії, в якісь такі панічні атаки можуть бути, тобто вона своєю психікою може не володіти. Задача людини в цьому плані, ну, подружитися зі своєю психікою, навчитися себе заспокоювати, навчитися володіти своїми емоціями, да, скажімо так. Ось, тому ось <laughs> з такою інформацією швиденько я до вас вийшла. Сподіваюсь, ну, було, було цікаво. Тут, тут я розповіла про Ліліт в домах, можливо, згодом я вийду, розповім так само про Ліліт в знаках. От <laughs> поки у мене таке був, був потік натхнення, я тут одяглась, нафарбувалась просто, щоб записати сторіс, а тут я і відео в YouTube записала, і от прямий ефір такий коротесенький вийшла. Поки, поки є, поки є час та натхнення, бо е, дуже рідко у мене з'являється цей час, бо я постійно чимось зайнята. У мене сьогодні, як на диво, е, щось от таке трапилось, що трапився такий вакуум в часі, і я швиденько його вирішила використати на е, соціальні мережі. Ось так. Дякую всім, хто дослухав, всім, хто буде слухати мене в запису, і сподіваюсь, до нових зустрічей. Всім пока!